Це був звичайний зимовий вечір. Ольга поверталася додому, насолоджуючись свіжим хрускотом снігу під ногами. Над містом висіло сяйво гірлянд, а кожна сніжинка, що падала на її шарф, ніби шепотіла маленьке побажання. На розі вулиць біля засніженої лавки із теплим термосом у руках стояв Ігор. Він уже вдруге цього місяця бачив Ольгу, коли вона проходила цією дорогою, і щоразу думав, як заговорити з нею. І тепер наважився. «Перепрошую», – нерішуче почав він, коли Ольга порівнялася з ним. «Ви не проти теплого чаю? Я зробив його трохи більше, ніж потрібно». Ольга зупинилася і здивовано подивилася на незнайомця. Його очі світилися добротою, а голос звучав так щиро, що вона не змогла відмовити. «Дякую, це було б чудово», – усміхнулася. Вони сіли на лавку і почали розмову. Ігор розповів, як випадково побачив її кілька тижнів тому і як наважився прийти сюди ще раз у надії зустріти знову. Ольга сміялася, сприймаючи його непевні пояснення, а її серце теплішало. Розмова тривала. Здавалося, час зупинився, і тільки сніжинки падали між ними, ніби благословляючи їхню зустріч. Ольга зрозуміла, що навіть у найхолодніший зимовий вечір можна зустріти когось, хто зігріє твоє серце. А Ігор зрозумів, що іноді потрібно просто наважитися. Ольга не могла заснути тієї ночі, її гріла думка про дивну і водночас таку щиру зустріч з Ігорем. Дівчина згадувала, як він незграбно намагався відкрити термос, як обережно наливав чай у пластиковий стакан, який був обмотаний серветкою для тепла. Це лише дрібниці, але вони чомусь викликали в неї теплу усмішку. Наступного вечора Ольга знову опинилася на розі вулиць. Вона сама собі зізналася, прийшла з надією, що Ігор буде там. І він був. Стояв так само несміливо, тримаючи в руках той самий термос. «Мабуть, я маю борг за вчорашній чай», – пожартувала вона, підходячи ближче. Ігор розгублено усміхнувся. «Сьогодні знову моя черга вас пригостити», – відповів, вказуючи на лавку. Вони сиділи і говорили годинами. Ольга розповіла про свою роботу в комісійному книжковому магазині, як любить перебирати старі книги, уявляти історію їхніх попередніх власників. Ігор поділився, що працює програмістом, але його справжньою пристрастю є фотографія.
Чому ти не займаєшся цим професійно? Здивувалася Ольга. Ігор знизував плечима. Напевно, не вистачає сміливості. Якби ти знала, скільки часу я збирався підійти до тебе вперше. Ольга почервоніла, але її очі світилися щастям. Наступні кілька днів вони зустрічалися на тому ж місці. Щоразу Ігор приносив щось нове: гарячий імбирний чай, смачний шоколад чи навіть маленьке печиво, яке сам спік, хоч і зізнався, це його перша спроба. Ольга своєю чергою подарувала йому книгу про фотографію, яка знайшлася в магазині, сказавши, що це щоб надихати. А в переддень Нового року Ігор зробив їй сюрприз. Хлопець запросив її прогулятися вечірнім містом. Вони пішли на головну площу, де вже стояла величезна ялинка. Сніг падав великими пухнастими пластівцями, а повітря було наповнене ароматами глінтвейну й кориці. «Хочу показати тобі дещо», – сказав Ігор, зупинившись біля невеликого кіоску, який здався порожнім. Він відкрив задню стінку, за якою ховався великий старий фотоапарат, встановлений на штативі. «Що це?» – здивувалася Ольга. «Це сюрприз. Я хочу зробити перший знімок у новому році, і ти маєш бути на ньому». Ігор увімкнув таймер і швидко став поруч з Ольгою. В останній момент він простягнув руку, взяв її долоню та широко усміхнувся. Коли знімок вийшов, Ольга подивилася на фото і побачила, який гармонійний вигляд вони мають разом. Ігорю, це чудово, але знаєш що, було б ще краще, що? Якщо цей момент стане початком нової історії, нашої історії. Ігор мовчки кивнув, обережно торкаючись її щоки, а вдалині почали лунати дзвони, сповіщаючи про настання Нового року. Сніг усе падав, укриваючи місто пухким білим покривалом, ніби готуючи його до нових починань. І там, серед усіх цих сніжинок, розквітала справжня любов. Новий рік вони зустріли разом, тримаючись за руки й загадуючи бажання. І кожен із них знав, це лише початок їхньої історії.